Вітаю вас, невгамовні! Сподіваюсь, ви уважно дивились і слухали всі наші заняття і відкрили для себе багато таємниць природи. Пропоную сьогодні перевірити ваші знання і запрошую вас прийняти участь у вікторині «Дива і таємниці природи чарівниці». Якщо ви готові, плескайте в долоні, і колесо фортуни обере для вас запитання. Відгадай дерево. Вона росте в лісах, гілочки всі в уголках. Взимку, як улітку, влітку, як узимку. Прийде до хатинки зелена ялинка. Чорно-біла одежина, зверху листяна хустина. Як весна дарує сік, п'ємо раду цілий рік. Береза. Довгі тонкі віти має, золото кору вкриває, з гілок кошики плетуть, в церкву раз на рік несуть. Верба. Чималеньким виростає, міць з роками набирає, може жити сотні літ, має величезний рід. Дуб. Як прийде весна в садочок, до лиця білий віночок, ну а навесні цій кралі приглянулися коралі. Калина. Молодці, ви впорались із цим завданням. Плескайте знов. Коли людина природі друг? Коли викидає сміття у воду? Коли прибирає сміття? Коли забруднює повітря? Коли садить дерева? Коли рубає дерева? Коли очищує воду? Коли турбується про рослини? Чудово! Давайте продовжимо.
Буває, не буває. Чого не буває восени? Листопаду, дощу, туману, заметілі. Чого не буває взимку? Снігопаду, морозу, вітру, роси. Чого не буває навесні? Відлиги, повернення птахів, первоцвітів, листопаду. Молодці! Плескайте в долоньки. Що де росте? Яблуко в саду. Морква на городі. Давайте продовжимо. Свійська чи дика тварина? Вовк. Дика. Коза. Свійська. Цікаво, що наступне? Відгадай пташку за голосом. А ось і останнє запитання. Покажи квіточку. Де підсніжник? Де тюльпан? Де пролісок? Де нарцис? Де фіалка? Друзі, бережіть красу і багатство рідної природи, і вона відкриє вам ще не одну таємницю. До зустрічі!